Hello everyone, this is level B one, lesson fourteen, Phrasal Verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons. Let's continue with phrasal verbs starting with letter C. CLEAR AWAY перекладається прибрати у значенні покласти на місце або розсіюватися про туман. До прикладу, Johnny, clear away please all toys before bedtime. Джонні, прибери всі свої іграшки, будь ласка, перед сном. CLEAR AWAY. Розставити іграшки по місцям. CLEAR OFF перекладається змиватися, тобто втікати або розходитися. До прикладу, As soon as Simon heard the police sirens, he cleared off. Як тільки Сімон почув поліцейські сирени, він змився. Cleared off – втікати. CLEAR SOMEONE OFF перекладається вигнати когось у грубій формі. До прикладу, Sarah cleared Patrick off her apartment as she wasn't feeling well. Сара вигнала Патріка з квартири, так як вона не почувалася добре. CLEAR OUT перекладається прибрати у значенні ретельно щось розчистити. CLEAR OUT the clutter перекладається очистити безлад. До прикладу, I found a few valuable things when I was clearing out the attic. Я знайшла декілька цінних речей, коли розчищувала горище. Clearing out – ретельно прибирати. CLEAR UP перекладається пояснювати, тобто розібратися або розвиднятися про небо. До речі, CLEAR UP the mess також перекладається очистити безлад. До прикладу, Sherlock Holmes was always patient enough to clear up every tiny detail for Doctor Watson. Шерлок Холмс завжди терпляче розбирав кожну найменшу деталь для доктора Ватсона. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Only by ten p m the visitors had t t t t so all animals in the zoo could fall asleep. Тільки до десятої години вечора відвідувачі розійшлися, тоді всі тварини в зоопарку могли заснути. Розходитися – це фразове дієслово CLEAR OFF. Але зверніть увагу, тут у нас past perfect, отже, дієслово to clear правильне, тому додаємо закінчення ed – cleared off.
Only by ten p m the visitors had cleared off, so all animals in the zoo could fall asleep. It took them two full days to т-т-т-т. У них зайняло два повних дні, щоб очистити безлад. Очистити безлад – це фраза або CLEAR OUT the clutter, або CLEAR UP the mess. Hmm, not enough space. It took them two full days to clear out the clutter. After the fog, т-т-т-т, we could see the skyscrapers clearly. Після того, як розсіявся туман, ми могли чітко побачити хмарочоси. Тут йдеться про туман. Туман розсіявся. Це фразове дієслово CLEAR AWAY. Але зверніть увагу, тут у нас past perfect, тому що є слово підсказка after, а ми знаємо, що після after, before, by використовується past perfect. Отже, after the fog had cleared away, we could see the skyscrapers clearly. The sky is т-т-т-т after rain. Soon we can go to the beach. Небо прояснюється після дощу. Скоро можна буде піти на пляж. Тут йдеться про небо, розвидняється, а це фразове дієслово CLEAR UP. Зверніть увагу, тут у нас present continuous, тому що небо розвидняється саме зараз. Отже, до дієслова to clear додаємо закінчення ing. The sky is clearing up after rain. Soon we can go to the beach. That's all for today, my friends. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoyed this lesson. See you all next time. Bye bye.